Пропоную вам дидактичну гру «Чому листопад сумний?». Настав останній місяць осені листопад. Чому він сумний? Подивіться малюнок, будь ласка. Тому що дерева у листопаді стоять чорні, голі, невеселі. Чому ж сумний листопад? Тому що небо похмуре, хмарне, сіре, низьке. Чому ж сумний листопад? Тому що все частіше йдуть дощі. Які вони, діти? Холодні, рясні, довгі. Чому ж сумний листопад? Тому що сонечко виглядає за хмар дуже й дуже рідко. Чому ж сумний наш листопад? Тому що всі перелітні птахи вже відлетіли до вирію і стало тихо та сумно. Чому сумний листопад? Тому що ніде нема ані квітів, ані зеленої травички. І ще чому ж такий сумний наш листопад? Тому що в листопаді дуже довгі ночі і дуже короткі дні. Запам'ятали? Молодці! До нових зустрічей!